Да. Готуючись до перегонів, наша команда кожного ранку тренується, підтримуючи ініціативу нашого спільного друга Олексія Мочанова.
Олексій Мочанов.
Да. Привіт, Олексій! І це він нас познайомив. Так що ми зараз будемо тренуватися.
Ну,
Я буду робити, що я можу.
я ще як по молодості.
Все, так, це було перше. Так. А зараз специально обученная персона <laughs> будет выполнять гимнастические упражнения.
Цирковий номер.
Да, цирковый номер, барабан. Та-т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 а. Давай потримай. А ви виріжте з кадру.
Потримай ногу.
А ви з кадру. Тримайся, тримайся, тримайся. Льоха. Все.